Так, вельми дякую. Почну коротко про себе. Мене звуть Огей Антон, я навчаюсь на міжнародній журналістиці. Саме по собі я також займаюся пробую себе у писемництві і водночас вивчаю українську історію, зокрема перших і других визвольних змагань, це УНР-УГА, ну, доба УНР-УГА, і це ОУН-УПА, відповідно. Наразі акцентую от саме на темі моєї роботи, тобто Гірська республіка, перспективи утворення та можливості існування. Чому я обрав саме регіон Кавказу? Тому що, ну, на мою думку, безпосередньо на всій території Росії жодний регіон не має такого потенціалу опору, такого стратегічного потенціалу, як Кавказ. В плані людських ресурсів, в плані безпосередньо корисних копалин, в плані стратегічного розміщення, дотичності до морів, дотичності до кордонів з іноземними державами тощо. Тому що от багато говориться, наприклад, про супротив в інших, ну, так званих національних республіках Росії, але при тому, наприклад, дуже мало людей звертає взагалі увагу, наприклад, на етнічний склад цих республік. Наприклад, якщо не помиляюсь, наразі в Бурятії 70%, я наголошую, 70%, дві третини населення національної республіки, так званої, складають етнічні росіяни. Відповідно, я пропоную уявити, що буде, якщо умовно завтра Бурятія проголосить незалежність, і, відповідно, більшість етнічних росіян буде з цим не згодна. Ну, це фактично одразу громадянська війна. І така панівна ситуація, ну, на жаль, розпачлива, вона спостерігається в більшості таких от національних регіонів Росії. В той же час, як на Кавказі, навпаки, ситуація кардинально відрізняється. І, знов-таки, наприклад, я, якщо не помиляюсь, в тому ж Дагестані росіяни складають щось 3 чи 4%. Ну, я думаю, що різницю між 3% і 70% розуміють всі. До того ж, сам по собі безпосередньо, як вже зазначалося, якщо умовно завтра та ж Бурятія проголосить незалежність, з якими державами вона може бути дотична? З Монголією і в цілому все. Водночас Кавказ, регіон Кавказу, він дотичний з Грузією, з Азербайджаном, з Вірменією, тобто країнами, на які розповсюджуються російські інтереси і які в минулому були, на жаль, як і ми, фактично колоніями Росії. І, в принципі, вище названі країни, вони розуміють загрозу від Росії, вони чудово, ну, я думаю, всі розуміють, що населення цих країн проукраїнське, я сам спілкувався з азербайджанцями, в тому числі мені довелося бувати в офіційному посольстві, і я прекрасно бачив саме, ну, офіційну позицію. Проте цим державам доводиться рахуватись з Росією по одній простій причині, тому що вона знаходиться біля їх кордонів. І вибачте мене, коли вони бачать, що Росія готова піти на що завгодно, задля того, щоб зламати непокору, от, як їм, ну, як здається, росіянам, да? Тобто захопити і утримати, їм знов-таки доводиться з цим рахуватись. Водночас, якщо біля кордонів цих держав утвориться нова країна і перекриє доступ до Росії, я вважаю, що це доволі сильно змінить загальну ситуацію. І, відповідно, це буде одразу зображуватись на політиці, в тому числі цих держав. Також одразу знов-таки наголошу коротенько, чому я саме казав про Гірську республіку, а не, наприклад, про Чеченську республіку, там, наприклад, ну, Ічкерію, там, чи, наприклад, Дагестанську республіку. Чому? Тому що, як вже зазначалося, Кавказ – це своєрідний балканський вузол, де величезна кількість різноманітних протиріч. І, на жаль, можна констатувати, що взагалі будь-яке утворення країн після довгої окупації несе за собою нестабільність і конфлікти, тому що одразу ці кавказькі народи почнуть, так би мовити, фактично впадати у конфлікти один між одним за певні ті ж самі територіальні кордони, що одразу буде грати на руку взагалі просто всім противникам абсолютно незалежності Кавказу. Тому що Росія одразу зможе сказати: от дивіться, вони не можуть в принципі нормально ужитись, там іде, там вони розпочинають війни, краще, ніж щоб вони були у нас. А знаючи, вибачте мене, політику Європи, європейські лідери можуть навіть погодитися. Ну, бачите, вони не можуть самі справді вести життя, вони там одразу починають воювати між собою. От, а от коли вони були в Росії, вони між собою не воювали. Те саме стосується і безпосередньо держав поблизу кордону, ну, з Кавказом саме, Азербайджан, Вірменія, Грузія, тому що, ну, будемо відверті, жодна країна не зацікавлена у тому, щоб біля її кордонів просто виникала нестабільність, війни, біженці. Всі хочуть стабільності. І, відповідно, на мою думку, саме єдина держава Кавказу, своєрідна, от, як вже Проголошувалась Кавказька республіка, яка має історичне підґрунтя, от саме вона може саме принести позитивні результати, коли народи Кавказу будуть кожен мати свою автономію, будуть жити в мирі, будуть займатися процвітаннями, і знов-таки це буде яскравим прикладом, що народи, які поневолені Росією, здатні самостійно жити і здатні самостійно розвиватись. Тому що, знов-таки, на жаль, я думаю, всі розуміють, що у світі політичного істеблішменту Європи щодо цього ходять певні сумніви. Тому що, знов-таки, для всіх Росія і корінні народи – це якісь туземці, вибачте мене, з палками, ну, в плані європейців. От. Тепер щодо того безпосередньо, так мовити, векторів тяжіння, якщо ну, таки коротенько пройдусь, ну, народів Кавказу. Наразі, на мою думку, у народів Кавказу, там, ну, там, чеченці, дагестанці, ну, вони так себе не називають, тим не менш, є де-факто всього дві країни, які їх справді можуть підтримати. Це Україна, відповідно, у нас, у наших лавах Збройних сил існують навіть батальйони чеченці, ну, ічкерійські, дагестанські і т.д. І Турція, тому що, будемо відверті, Турція зацікавлена в її політиці в установленні контролю над Кавказом, своєрідним політичним. Як це видно фактично на прикладі Азербайджану, коли йде дуже сильне політичне співробітництво між цими двома країнами. На жаль, щодо інших країн, такого сказати не можна, тому що, умовно таки, Азербайджан, Грузія, Вірменія і т.д., вони, в принципі, скуті у своїх можливостях, тому що, як вже зазначалося, вони мають рахуватися, на жаль, з тим, що Росія знаходиться біля їх кордонів. Всі чудово пам'ятають російсько-грузинську війну. І, відповідно, вони просто не можуть сказати, що там завтра так ми підтримаємо рух поневолених народів і т.д. В той же час країни Європи і Америка, вони просто до, мабуть, не знаю, до посиніння бояться, в принципі, будь-якого розвалу Росії, тому що в їх розумінні, якщо там от від Росії отвалиться якийсь шматочок, це все, це ядерний апокаліпсис одразу, тому що там ядерну зброю почнуть продавати на базарі по акції 1+1, третє безкоштовно. Відповідно, саме тому я і вважаю, що от якраз таки народам Кавказу ми маємо, саме ми маємо надавати якомога більшу підтримку, а не очікувати на те, що якісь там європейські країни нарешті звернуть увагу на поневолення. От, в принципі, це і все. Я вважаю, що в цьому питанні все знаходиться в наших руках. Дякую.